Так, друзі, у нас у продажу з'явився ось такий Volkswagen T п'ять, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Двигун у нас два літри дизель, механіка, передній привід, дуже гарний стан. Є, звісно, косметичні моменти, зараз вам їх покажу. Зимова гума встановлена на штампах. Е, шпакльована у нас ця двері. У нас дві двері розпашонка, великий об'єм багажного відділення, є перегородка. Технічно жодних нарікань немає. Косметика у нас також є по задній ляді. Ляда також зі шпаклівкою. Але виглядає досить гарно. Є тонування скла. Ось такі невеличкі нюанси по порогам. Є по водійській двері невеличкий підкрас. І по передньому крилу на стику також є нюансик невеличкий. По салону. Салон текстильний, два місця у нас є підігріви передніх двох сидінь. Кермо в чохлі, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів на приборці у нас. Помилок немає. Механіка у нас п'ять ступенів, є кондиціонер, є мультимедіа з дисплейчиком. Працює рівно, жодних питань по двигуну, по технічній частині немає. Буде дуже класний цінник. Авто вже у продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!